Відверта розмова у кризовий час. Під час колегії ОДА активісти та військові намагалися дійти згоди, як потрібно захищати Україну та якою має бути Національна гвардія. За словами обласного військового комісара Ігоря Павлюка, ситуація в державі залишається критичною. Змість постійної дислокації на визначені об'єкти відбула частина місцевих авіаторів, представники внутрішніх військ з Івано-Франківська та Калуша, батальйон радіолокаційної боротьби з Коломиї. Наразі ж в області має сформувати новий батальйон території реальної оборони та відділення Нацгвардії, як виявилося, базою створення останньої структури стане частина внутрішніх військ, що викликало обурення в громадських активістів. Як ви собі розумієте принцип національної гвардії, коли туди входять МВС і Беркута, які били наших хлопців на майдані? Скажіть, будь ласка, чи станете ви з вашим брати вбивцею плече в плече? В Гарячій дискусії активісти Майдану навіть заявили, що самотужки воюватимуть з російським агресором і підкорятися колишнім корумпованим керівникам внутрішніх військ не будуть. Військовий комісар спробував заспокоїти. Каже, їх розведуть у різні роти. Однак координувати дії все одно мусить хтось один. Наприклад, рота самооборони, рота правого сектора. Рота... Внутрішніх військ вони задачі повинні виконувати під одним началієм, тобто повинна бути піраміда. Якщо її не буде один керівник, то це буде пушечне м'ясо. Це я вам відповідь надаю професійно, вважаю себе в своїй сфері професіоналом. Також активісти вимагали, аби їх озброїли. Однак Павлюк повідомив, що наразі автомати і іншу амуніцію отримуватимуть лише військові, а добровольці можуть приходити зі своєю. Адже лише в області армія потребує 4,5 мільйони гривень. Потрібно усе від особистої білизни до харчів. Дійсно, мова не стоїть про новітню зброю. Мова стоїть про елементарне, елементарне що вдягнути і що на дорогу дати. Харчування і так далі, тому подібне. Аби забезпечити військові грішми, в області вже найближчим часом заморозять програми, які не є життєнеобхідними, освоїть резервний фонд та збиратимуть кошти у меценатів.